Добрий день, любі друзі! Радий вас вітати на каналі. Дане відео є частиною плейлисту, присвяченого курсу відеоуроків по три де-моделюванню в онлайн-редакторі Tinkercad. Посилання на цей плейлист буде в описі під відео, а для тих, хто ще не підписався, рекомендую зробити це зараз. Також буде доречно поставити лайк цьому відео та залишити свій дуже важливий для нас коментар.
Як вже зрозуміло з назви цього відео, мова сьогодні піде про імпортування до редактора Tinkercad вже існуючих об'єктів. Причому імпортувати можна як три де-об'єкти, так і двомірні зображення, на основі яких можна буде потім створювати об'ємні фігури. На попередньому уроці ми детально розібрали, як за допомогою нового інструменту Sketch можна самостійно зробити дуже деталізований профіль три де-об'єкту. Якщо ви пропустили це відео, то посилання на горі та в описі під цим відео.
І, як завжди на наших уроках, в якості практичного прикладу використання інструменту, що ми сьогодні розглянемо, ми отримаємо такий чудовий результат. Якщо ви в змозі самостійно досягнути такого результату, буде дуже цікаво подивитись на ваші творіння, посилання на які ми очікуємо побачити в коментарях до цього відео. І нарешті ми починаємо. Вперед!
Для того, щоб скористатися інструментом імпортування, необхідно перш за все натиснути відповідну кнопку, що знаходиться у верхній правій частині вікна редактору Tinkercad. У віконці, що відкривається далі, можна побачити область, до якої слід перетягнути об'єкти, що ми хочемо імпортувати, та обмеження щодо файлів, які дозволяє імпортувати Tinkercad. Як бачимо, це три типи файлів і обмеження до них у розмірі до двадцяти п'яти мегабайт.
В окремій папці ми вже заздалегідь підготували два об'єкти, що будемо імпортувати. Як бачите, це якраз ті самі формати, які підтримує Tinkercad. А саме, для тривимірного імпортування ми підготували сердечко у файлі O B J типу, а у якості двовимірного зображення ми підготували логотип у файлі формату S V G.
Імпортувати одразу обидва файли не вийде, тому зробимо це по черзі. Спочатку перетягнемо у зазначену вище область для імпорту файл із трьохвимірним сердечком. Після того, як ми позначили об'єкт, що буде імпортовано, нам відкривається наступне віконце, в якому ми можемо вказати деякі параметри імпорту, а саме масштаб або фактичні розміри моделі, що імпортуються на нашу сцену, та одиниці виміру – міліметри або дюйми.
Можете самостійно поекспериментувати з цими параметрами, а ми просто натискаємо відповідну кнопку «Імпорт». Після деякого часу очікування ми бачимо на нашій робочій області тривимірну модель сердечка. Його можна, як і будь-який об'єкт, трансформувати, переміщувати і робити все, що ми зазвичай робили з тривимірними об'єктами.
Для імпорту нашого двовимірного логотипу також скористаємося кнопкою «Імпорт». І далі перетягнемо відповідний файл в область для імпортування. Все майже так само, як і у попередньому випадку, але в цьому випадку я, знаючи про те, що фактичний розмір логотипу буде дуже великим, вказую масштаб у розмірі десять відсотків і для підтвердження імпорту натискаємо відповідну кнопку «Імпорт».
Якщо перемкнути режим відображення в позицію згори, то ми побачимо двовимірну проекцію нашого зображення. Але якщо подивитися з базового ракурсу, то ми побачимо, що ця тривимірна фігура, що була сформована з профілю нашого зображення, має висоту, яка зазвичай дорівнює десять одиниць. Звичайно, як і у випадку із сердечком, цей логотип також можна редагувати, змінюючи всі його основні властивості.
Взагалі-то процедуру імпорту ми розглянули в повному обсязі, і можна завершувати цей урок. Але для того, щоб отримати задуману на початку уроку нами композицію, треба додати ще декілька елементів, а саме платформу, на якій буде розташовані наші елементи, і англійську літеру I, що буде означати «я».
Після невеликої кількості коригуючих дій ми нарешті отримуємо те, до чого прагнули, і отримали бажаний нами результат. Дуже сподіваюся, що висвітлена в цьому відеоуроці інформація щодо можливості імпорту об'єктів до редактора Tinkercad буде вам у нагоді. Не соромтеся коментувати свої думки під цим відео. Буду дуже вдячний за вподобайки. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!